Добрий день, Ганна Петрівна. Вибачте, що я так зненацька, але я ненадовго.
Ви хто така і що відбувається?
Прикольно у вас тут. Затишно. А на екрані все виглядає трохи по-іншому.
На екрані?
Ну так, я підписана на ваші TikTok та Інсту. Ви зараз в тренді, я всі ваші відео дивлюся. До речі, хотіла спитати. Ви зараз виставляєте ролики з курорту. Це, мабуть, старі.
Так. Дуже старі.
Я так і думала. Емірати в цьому сезоні не в моді. Зараз треба в Домінікані відпочивати.
Так, добре. Годі про мене, Дана. Розкажіть, що у вас за проблема?
В мене? В мене жодних проблем.
Ще одна. А тоді чого ви до мене прийшли?
Розумієте? Справа в тім, що в цьому сезоні модно мати особистого психолога. А ви одна із самих популярних. У вас 300 тисяч підписників. Окей, вирішила до вас записатися, щоб бути в тренді.
Тобто ви до мене прийшли лише тому, що це модно?
Ну так.
Угу. Ну і що ж ми з вами робитимемо цілу годину?
Ну, не знаю. О, селфі давайте зробимо.
Я потім собі в інсту викладу. Думаю, це підтягне мені підписоту.
Угу.
Ну, нормально. Потім трохи оброблю і буде бомба. У мене телефон вже старий, треба замінити на останню модель.
Старий? То це ж 14-й.
14 Pro. Так йому вже другий рік, треба міняти.
Угу. Ну, ви даєте. Добре. Давайте, може, хоч кави вип'ємо. У мене і пиріжки є.
З чим?
З яйцем та цибулею.
Ні, з яйцем не можна. Зараз в тренді веганство. Ми не їмо продукти тваринного походження.
А якщо дуже любиш?
Тварин?
Яйця.
Ні, не можна.
Слухайте, Дано, а ви робите лише те, що модно, навіть якщо вам це дуже не подобається.
Сучасний світ диктує свої правила. Аби стати успішним, ви маєте бути в тренді. Потрібно постійно перебувати в русі, відчувати сучасні тенденції та ловити хвилю нововведень.
Мгм. Мгм. Так. Я все розумію, але ну, все це має бути вашим особистим рішенням, а не даниною моді. Ну от скажіть, будь ласка, що поганого у відпочинку в Турції або в Єгипті? Чи сучасні телефони інших фірм принципово гірші за iPhone? Навіщо тратити шалені гроші на психолога, тільки щоб показати усім, що ви в тренді? В чому сенс? Я вже не кажу, скільки це все грошей забирає.
Дуже багато, до речі. Я ще за 14-й кредит не виплатила. А на вас мені гроші мій хлопець дав. Хоч я ідейна феміністка, звісно.
Угу.
Може, ви праві трохи. Але в моїй компанії всі так роблять. Слідкують за трендами та намагаються відразу їх підхопити. Не можу ж я виділятися.
Чому? А якщо не повторювати за іншими, а створювати свої власні тенденції, які будуть спиратися виключно на ваші вподобання і бажання. Нехай усі повторюють за вами.
Ну, не знаю.
З яйцем та цибулею, кажете? Ну, добре, дайте мені один. Я їх дуже люблю. А кава без кофеїну і на мигдалевому молоці?
Ні, натурально.
Ну, давайте.
Смачно.
Кайф.